Так, я знаходжуся на Черемушках, на Філатова. У нас двохкімнатна квартира смішка. Дивіться, санвузол у нас окремий. У нас ось так, щоб ви все бачили. Перший поверх. Так, ось холодильник. Щас, зараз. Так, тепер інтернет, оптоволокно. Зараз покажу, щоб бачили. Так, ось тепло. І ось так. Локація топ. Це у нас, як кажуть, горячі пирожки. Оренда.